День розпочався о 7-й, і я дуже злий, без сніданку, навіть без кави поїхав в дорогу.
Ола. Вже проїхав якихось 25 кілометрів, злючий, бо не поснідав, ще й магазину не було в тому селі, де ночували. І от заскочив в велике місто, я взагалі мріяв про сніданок в готелі. Але в цьому великому місті готель був років 20 назад, а зараз залишились альберго і хостели. Так що я зайшов в кафешку, типу, поїсти. Тут якась запіканка картопляна, шарлотка і кава. І щось мені обійшлося до 5 євро. Так що задоволений, буду їсти. От посеред міста в суботу розкладається базар о 9 ранку. Розкладається. Да я на своєму базарі о 9 ранку вже біляші хавав в нових брюках.
І ось катаюся собі, дорога пряма, без ніяких горбів, без річок, і аж почав нарікати, що типу занадто легко. А потім такий собі: Саш, да ти не офігев, типу, що вже нарікаєш на простеньку трасу? От серйозно, і вітер попутний, і зупинки постійно, і навіть не було так жарко, і без пагорбів, без спусків. Ну, прям прекрасно було. Навіть не знаю, що мені не подобається. А тут прикольно, подивіться, дерева в таких світерках в'язаних. Я не знаю, що це за прикол, але от якихось метрів 300 то були ці дерева. Напевно, тепло їм. І буквально через 5 кілометрів я стою на зупинці, а тут такі огромні просто столи, прям царські. Видно, що цінують пилігримів.
А тут наглядно працює закон сполучених посудин. І така орошувальна система працює доволі далеко. Якщо бачите, що там вдоль полів. Ну, прикольно використовувати закони фізики на благо.
Гріх жалуватися, але що сьогодні до Леона, що вчора останніх кілометрів 40, ну занадто проста дорога була, я в основному навіть по асфальту їхав. Ну, щось я відвик від асфальту.
І в Леоні знову якась, походу, сієста, і не знаю, в них доволі часто, я так розумію, свята. От взагалі я тут навіть не тиждень в Іспанії, а вже три якихось великих свята було. Не сказав би, що дуже подобається, але сам Леон прям красивий. Ну, навіть дивуюся, чому так мало туристів. Подивіться, як це все виглядає грандіозно. Єдине, що закрито і всередину не пускають. Але не завадило проїхатись по місту, подивитися, як розважаються люди. Ну і замітьте самі, що багато красивих якихось будівель, але на фоні того собору то все так, ну, простенько. Розбалували.
Велике місто Леон. Не той, що кілер, а той, що в Іспанії. Тут закінчується маленький паломницький шлях з Бургоса до Леона, і ці міста чимось подібні. І тут, і там є в центрі величний собор, через який інші цікаві будівлі просто вже не цікаві. Щодо самого шляху з Бургоса десь до половини шляху класно. От, цікавий шлях, красива природа, дуже часто якісь старовинні будівлі. То, наприклад, сьогодні, як до Леона їхав, то останні, ну, скажімо, десь 120 кілометрів скучні страшно. Тобто в основному їдеш по дорозі, вдоль траси, часами в якісь міста, а так в основному скучно. Але і так варто це зробити. Що ж, так як я не люблю великі міста, буду їхати далі, шукати якісь альбергос. Мені ще 20 кілометрів сьогодні зробити і буду відпочивати.
От вирушив я з Леона, і тут почалися і пагорби, і земляна дорога, і відрізки, де просто-напросто йдеш пішки. От що, не міг просто закрити рота і не нарікати, а просто радуватись цьому моменту? Да ні.
Хотів пригод, от і маю пригод. От, наприклад, при виїзді з Леона, от дивлюся, сходи ідуть до дзвіниці, а чом би туди не залізти? Ну і заліз.
Коротше, 6 вечора, я вже помитий, я вже постіраний, а от що за мною? От така хмара. Напевно, буде лити дощ. А в мене сушиться одяг. Прикольно, так? От і я так думаю. Ні, взагалі круто. Ну, замітьте, 6 вечора, я вже відпочиваю, ще привикну так, як біла людина. Всім гарного вечора!